Доброго дня, дорогі друзі! Ви на моєму каналі, і сьогодні ми будемо збирати насіння помідорів. Переді мною ви бачите помідори і розкажу, як їх треба збирати. Помідори мають бути достигші, перестигші і без ніяких нюансів, щоб не було ні гнилого, ні над'їденого, ніякого. І обов'язково, щоб він дозрів на стеблі. Перший вид, якщо вас хтось вгостив помідором і він вам сподобався, і ви хочете розвести собі, то це треба робити так. І так, беремо ножик, зрізаємо верх. Зараз ще трошки поріжу. І ось нам видно, наче на скибочках, де знаходяться наші насінинки. Розрізаємо отак між ними. Отак. І ось в нас є насіннячко. Беремо ложечку і вишкрібаємо ємкість. Одрізаємо таку. І оце насіннячко вишкрібаємо. Одрізаємо. І таких сховищ у вас може бути штук 10 на весь помідор. Тако, беремо, відрізаємо. Ось у нас є насіннячко. Тако ложечкою. Раз. І вишкрібаємо.
Так, ну тут наче все. Да, тут більше немає. І з цією половинкою робимо все те саме. Після того, як ви оце зібрали насіннячко, його треба промити. Деякі люди кажуть, що не треба промивати, а деякі кажуть, що треба. Треба його промити і потім вистелити на марлечку, і щоб воно висохло. Після того, як ви зібрали і збираєтесь зберігати його, то його треба обов'язково підписати, який це сорт і якого року зібраний. Ми садили помідори і промиті, і не промиті, і кожен рік в нас вони родили. Самий кращий врожай помідорів це із ваших помідорів. Ніхто вас не обманить неякісним насінням або поганою розсадою. Це я вам показав перший вид. Другий вид — це якщо у вас немає часу, то ви берете стиглі помідори, вкидаєте в якусь ємкість, в мене ось баночка, і ждете, поки вони згниють. Запах неприємний, але нічого. Їх тоді так само залити водою, перем'яти і висушити і зберігати, підписати їх.
Третій спосіб для мене був найлегший. Це коли ми робили томатний сік, через соковижималку, як пропускали помідори, то з одної сторони йшла юшка, а з другої насіння і шкурка. Ми це називаємо жмих. І ось цей весь жмих я залив водою, шкурки піднялися доверху, а насіннячко впало донизу. Потім я злив цю воду і забрав насіннячко. Висушив, ну, воно там сушиться ще. Насправді не всі я сорти знаю, як вони називаються, але я, коли збираю насіння, як я його висушую, я пишу там в бумажці чи в чому ви його зберігаєте. Наприклад, дала мені тетя Надя, то я взяв їх, підписав. Ти, Надя, солодкі оранжеві, 25-й рік. Так і ви пишіть, бо є низькорослі, є ті, що треба підв'язувати, то щоб ви знали, де забивати кілочки. Чого я збираю це насіння? Тому що одна із підписниць попросила мене насіння волового серця. І я оце їй збираю. Пані Маргарита, це для вас. Так як в нас мова вже зайшла за кухню, я хотів з вами поділитися, що в мене завтра день народження, і одна з підписниць прислала мені подарунки. Люблю я подарунки, які в тему. До прикладу, вона зрозуміла, що я полюбляю кухню, і вона прислала мені подарунки для кухні. Перше, що я хочу вам показати, це ось такі силіконові формочки. Це квіточка, це сердечко, а це звичайний круг і там всередині візерунки. Це вони для випікання кексів. А може, ще я залию туди желе. Так, далі. Це ось така лопатка. Як же ж без неї? Мені ж котлети якось треба перевертати. Така для олії така щіточка, щоб розмащувати по формочках. Такі формочки для морозива. Я вже не буду великі відеречка заливати, я буду вже заливати в настоящі формочки.
Далі хочу вам показати ось такий кондитерський мішечок. Тут є 6 насадок, навіть 7. Ось такий він. Буду вчитися тепер робити квіти на тортах. А далі це не шампанське і це не шампунь. Це про що я саме більше мріяв. Це лійка для олії. Ось так відкривається. І що ви думаєте тут? Прислала саму олію. Ще якби 2 кіла фаршу до цієї олії, було б дуже добре. І тепер з таким комплектом подарунків я просто змушений готувати. Ось так вона відкривається, і сюди вона олія наливається. А якщо відкривати, то вона просто береться отак і лиється. Дякую підписчиці за подарунок. Буду готувати і вас пригощати. А на пока всім пока. З вами був Захар Ткаченко.